Добре всім дням. Почала відео. Ви питаєте, що молода команда нічого не знімає. Ну, та то, що молода команда, так знаєте, коли немає в молодій команді порядку, то воно все і губиться.
Порядку немає, немає. Думала, що сьогодні вже
Тебе не видно, молода команда. Що ти там розказувала, що в тебе там случилося?
так погано було ночі мені так.
Да, ночі погано було. Не ночі, а вечором.
Ну, отак 23 до часу мені оцей період пережити дуже важко.
Да.
Дуже важко.
Та ти не про болезні розказуй, ти розкажи, що там у тебе.
А я ж ето, і от у нас
О, штора закрилась вам.
цілу ніч, а он там крючочок є. О, цілу ніч, то сюди, то туди, ні вам спокою, ні мені.
А що в тебе произошло?
Мені духу.
Ні, не за здоров'я. На кухні.
А за здоров'я на кухні сьогодні обнаружила, що скис суп.
На кухні.
Суп і вкусний, і м'ясо, і ну так.
Я вчора вместо.
Я не можу, я вже тобі я каструлю не можу туди підняти, і я забула просто відреагувати.
Ні, я вчора ж. Ой, який в тебе стул цей важкий.
Ой, ти, так я ж його не соваю доця цей стул, того що я за нього хватаюся, як встаю, я за нього беруся.
Ой. Ну, оператор не може стояти. Ой. Ой.
О, бо так. Я хотіла тобі сказати, щоб ти взяла оцього красавця, повернула у ту сторону носом.
Чого?
Та він на мене так сумно дивиться, щоб він дивився на це. О, тепер я по сьогодні, оце скільки днів я на вулицю не виходила.
Хай жопою. Ось прийшла подруга твоя. Іди до бабусі сідай.
О, а сьогодні субота. Іди до мене, іди, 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 іди до мене, іди, іди, моя красочка.
Іди до бабусі сідай, іди.
Іди, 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 іди. А я тобі. Ой, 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 ой.
На качелю бува заскакує, ну не хоче сидіти.
Сідай, сідай сюди, сідай. Мягко, хорошо. Сіла дуже качеля, я стала подушку сюди ложити, бо спина дуже болить після, як у ямі сідаю, ота доска.
Сідушка сіла, да? Так сіки наложено, глянь у тебе.
Каже, та небагато, це ж нічого.
В тебе тут і шифонір, і хата, хай Бог милує, і навіть парикмахерська, перукарня.
О, а, ну так, і парикмахерська, і ліфт.
Плаття пошила, ну покажи, як ти плаття.
Ой, а оце цілу неділю була зайнята ж шиттям. Перше время шила
Фартух.
фартухи.
Понашивала, диви, які фартухи.
Потім я все мені
Диви, як вручну. Двохетажний.
не виходить у мене Связь за телефону це безпреривно в мене неув'язки.
Ай, блін, мухи кусай.
То не відповіла вовремя, то не чула, то я вирішила з двох передників, у мене два такі передники, доця коли скупила такі модні.
Ні, це на базарі торгувала, але от у мене таке.
О, і я з двох зробила один. Один так на суцільний, а другий надрізала на карман. І тепер у мене,
Що не було там кармана, там був карман.
та там карман такий, що я що то, а телефон випадав вітіля.
Ай. Угу.
Він мелкий. І зуби чисті.
Ой, а що воно тут таке шипить оце?
А там щось, там як дощ іде, так ще й вода біжить.
На сідушку я сіла. А, то від моєї дупи там що то розговарює.
Ні, не розговарює, то
Та я ось стала.
тут такий стільчик, а там як дощ іде, так я ж його не ховаю, і він, вода біжить.
А, здулося вже. Угу. Угу.
Отак сядеш, а вітіль вода десь затікає, а де не знаю. Ну, з фартух це я зробила. Тепер з одного фартух, з другого кармани. І тепер у мене для моїх там прицендалів один карман.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, акуратно так іду, акуратно, кущ.
Ай, блядь, мухи кусаються.
Не побачила куща. Раз, два, зідрала, ну, ранила.
Угу.
Доця там мені помогла.
Зараз ми пластир наклеїмо.
О, помогла все.
На і шкура, бачите, яка вже така, отака, як бумажка.
Ну, мене. О. А потім, а в кармані ж уже і бинт є, і все це на ніч.
Вопрос, а де місто ж тепер для телефона?
А я тепер же я дійшла сюди, складаю бинт, тряпочку. Що мені тут нужно? Мій хазяйственний. Ну, не гроші, я з грошима не дружу.
А зачем тобі гроші?
На що мені гроші, як я вже у мене у доці все є, і у мене насчет цього немає розладу.
Нашого магазина во дворі нема. Ай, блядь, кусаються. Та ну зараз.
Такий розлад не нужний. А от на, як цей канал, на цьому у нас розлад. Немає
Жизнь, нет, этот, молода команда, ДМИТРИЙ ГАФЫКИН, молода команда.
молода команда, немає команда, одна старуха і та така.
Що нема коли писати відео.
Ага, нема за шиттям, причому не то, що безработица, ні, безработица нема. Значить, один карман для бинта, для тебе, а другий по ширині телефона. От так я.
Угу.
Раз. І тепер він не випадав в мене ніколи.
Угу.
І я тільки, бачите ж, я фартушок я цей дивлюся за ним, і щоб він у мене був і чистенький, і вечором я з ним у квартиру заходжу, тому що я тільки Зайшла в квартиру, вийняла з кармана і подивилась зарядку і підзарядила.
Угу.
А потім утром, як встаю, постільку там, що, як планується капітальна генеральна уборка, то тоді я не беру в карман.
Почти кожен день.
А так я одіваюся, те, що я буду ходити днем, і фартушок, і фартушок цей. І тепер у мене немає затримки із телефоном. Якщо тільки подзвонили, а тільки
Тільки я й чую, оце тут же ж я отак сижу, у мене там стол. Тільки я чую, телефон дзвоне, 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 бабушки немає, дзвоне, дзвоне.
по мене сестричка, якій 90 років, так вона ж бідна, чи волнується, чи вона ж сама живе на 9-му етажу, я ж у сім'ї, тут общення є.
Як в таборі.
Ну, о, та є не як у таборі, а як на курортах.
Ну, а що? Я щас то... Ні, в таборі медок циган. Щас теж якось, знаєш, з цими мало.
Алла, а я оце сижу тут і знаєш, що я замітила?
Угу. Ні.
Ось сядю сюди і наведи на отой цвіточок, як у собачки головка у тієї, що кучерява. Бачиш?
Який цвіточок?
Оце цей цвіточок, що з цієї сторони. Ось, на голові така шапочка, глазик он білий, білий.
Білий цвіток чи який?
Ось так, і ще й кланяється у дворі, кланяється.
Ну, може таке, знаєш, це як хмари, отак дивиться, один нічого не бачить, а хтось бачить.
І дивиться, так ти стіль подив, о, до нас обернулася головка ця. Ох, ох ти, диви, диви, диви.
Бачите? Ви бачите собачку там десь?
Ну, точно, мордочка он.
А, ось зараз я в камеру, отак пуділь, так вушки трошки висять, що так підстрижена така, та, да.
Да. Да, на оту саму.
Отак не видно, а в камеру видно. Ось, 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 да, похоже, да.
Да. А глазик он який, дивися я.
Да, похоже, да.
І над глазиком.
Ну, бачиш, романтик бабушка.
О, ото так я.
Ну, плаття покажи, яке ти плаття пошила.
О. А тепер же ж я за фартух все, я з фартухом зв'язалася і порядок, нарушень нема. Прийняте отака, все, нормально. Тепер ж біда платів. Ну, як каже Алочка мені, а де ти його надіватимеш? А я кажу, дома. А воно таке, це дороге плаття, вона мені теж з Германії його прислала, привозила.
Бачки, вітер сьогодні. Це, ні, це з Одеси тобі привозила, мам. Ну, плаття хороше, таке, знаєте, воно як...
І воно таке широке, що оця юбка розкльош, круг такий. Оце як возьмете оцю юбку, розправите, отакий круг буде, як у балерин чи то.
Воно...
Но я вже, я покажу.
Ні, підожди, воно було отаке, мам, підожди.
Було таке, що я його вже не підніму. Важкувате.
Угу.
Я, значить, що зробила? Отакі куски ось у ньому.
У мене питання, як ти будеш на себе натягати? То було широке.
А я тобі покажу.
Я покажу.
Тут треба замок такий зробити впереді, ма.
Не надо, поки замка не надо. О, я, значить, тут 16 тих. От, клинів.
Клинів. Воно було клинами отак.
Клинами. От, пожалуйста, клини
Клин. А ось один клин ти оставила, ма.
для узору.
А.
Угу. Оце, значить, клинчиків. Скільки я їх тут, воно, бачиш, було.
А на що ти їх сохраняєш?
А я ж покажу.
А, це ж вона ще раніше, дивіться, що це сиділа, бісером обшила.
Ще з бусами. Це дороге плаття було.
Йо-моє. Це ти зробила, не надо.
Да.
Це ти зробила.
Це дороге плаття було для мене. Це таке, що паради.
Боже, гля.
Значить, їх раз, не брешу, два, два, три, чотири клини, он які, чотири клини.
Ти ж знаєш, як вона це бісер нашивала. Угу.
І п'ять, п'ять клинів, і шостий тут.
І шостий остався. Угу.
О, от шостий, о, сьомий.
Дом моделей. Угу.
Я ж таки считала сьомий.
8 должно быть, по идее. Що це, 7 клинов?
Да, наверное, сім.
Ну, не важно.
А обычно восемь должно.
8, четне. Да.
Підожди. Ну, сім же, та сім та один. Восемь.
6 там, 6. Ну, ладно, нехай. Угу. Ну.
Ні, не надо брехати.
Та ну 6 я там бачила, тут ось один тисяч.
А я ж тоді додавала ще один та
Ну все, да, 70. Ти розкажи за плаття. Клини це таке.
сім. Так, вирізала наскільки, значить, по скільки сантиметрів, не міряла.
Ці клини. Це низ. Я скажу тебе 5, 10, 25 сантиметрів тут.
Оце кожний клин, кожний клин.
Угу.
Оце скільки із ширини сії убрано.
Угу.
Це все теж. Якщо не понімаю, то я. У мене є дочка, я питаю. Вона ж і мадистка, ну вона не любить.
Дочка скаже одне, викинь нафіг. І все. Там скільки на шкаф на этом, скільки говна.
Вона каже, ну, а тепер переходимо до істини.
Давай, <laughs> пора.
Те вже пішло в міжок, а ось можна така ленточка, а не ту, як я викинуть.
З мусором. Угу. Угу.
О, тепер уже плаття.
Угу.
Оце плаття. От таке воно. Отаке уверху клинів тих не було.
А, ти впереді.
Клини фактично від ціля, від грудей.
Отак воно йшло. Отакі клини були тут, розумієте?
Під грудей.
Ось з-під грудей йшли клини. Ось воно, бачите?
Клини одні, та шифонні, як ви бачили, а отакі, як оце ось оставила я для узора, а для узора я оставила, залишила тільки по центру, по центру від груди, отак і впереді.
Угу. Да, я поки. Угу. Один впереді. Угу. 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 Угу.
Тому що я розсудила, що якщо я цей клин уберу, вузько буде.
Узко буде. Правильно.
А між тепер воно дуже хорошо. Тепер Матерія друга, клини меншенькі чуть-чуть, чим шифонові. Ну, воно теж шифон, тільки вишитий.
Угу.
Може, видно вам, може?
Видно, видно.
Видно?
Ти так рекламуєш, значить будеш продавати це плаття.
Да, от таке. Тепер
Бабушки на рекламу треба присилати.
я ж не продаю, я просто подаю. Я люблю.
Кому воно треба зараз, мам?
Я раз ходила, доця, яке времена не проходили, ну ти скажи, вспомни, як я їздила у Белград торгувати.
Ну.
Боже, Боже, та я зроду не торгувала, а так подружки, подружки і поїхала.
Тож так подружки можна дурне підбити.
Та й сказала, скільки житиму на світі, зрода в житті не буду продавати.
<laughs> Каждому своєму, а кожний свому учиться.
Не буду, не буде. А цукерки тоді були в кредиті. Та що тоді в ті времена, у 80-ті года, що не було кризисом?
В дефіциті. Це не 80, це в 90 ти їздила.
Та в 80.
Ні, я приїхала в 92-му, в 90-х ти їздила, ти що, ма?
Ну, я не реєструвала.
Ну, я знаю це. Це ж тоді було це застой цей, від'єднання, приєднання.
О, но факт той, що, о, да, ото їздила і тепер і не їздила більш ніколи,
Не удалась торговля.
і стараюся лучше подарувати, чим продавати. О, цукерки, як тільки стану, а тоді ж горілка була, ну я горілки не брала, не брала. А подружка брала трошки горілки. Ні, вона вже не раз була, вона часто була.
Ну, горілку сразу. Горілку сразу купили, наверное, да?
А я, га?
Горілку сразу купили, наверное.
Вони десь раз-два не витягали її, що.
Оптом здали.
Десь віддали, не знаю.
Угу.
Їх же ж дві було в мене.
Неподготовлена поїхала ти.
А я підготовлена була цукерками.
Угу.
Цукерки, цукерки, цукерки. І брали цукерки, і розібрали цукерки, і горіхи, і горіхи.
І горіхи.
А горіхи свої були не куплені, свої.
Угу.
А тільки такий горіх був у нас, що як розлупиш, так у нього не виходить.
Що не розлупиш?
Тепер сорта такі, що розіб'єш, і ядро в основному ціле виходить.
Угу.
А тоді, поки його виколупаєш, так одна, ето, добрі вони були, то, ну, смакота добра, а вид, ну, уже воно було як пожоване.
Перегородки одні були, да. Угу.
Не сире воно, сухе, ну, погано.
Понятно. Угу.
О. Ну, його вирубали, звісно. Ну, а я його в Білград ще й возила, щоб продати. Продавала. О, отак. Ну і, пожалуй, оце в мене з платтям це, що я його комусь.
Суп скис, плаття виросло.
Так це ж треба ще знайти людину фігурою такою. Воно ж на мені стояло, як на березки.
А чого ж ти його зараз не одіваєш? Чо ти?
А я надіну.
Я одіну.
Короче, я вам скажу, значить так, тому що тут уже я бачу 12 хвилин, дуже велике довге відео. Як вона його одіне, я тоді продовжу відео.
Я одіну.
Добре?
А я ще розповім, що в нас на вулиці отам. На вулиці там кабаки вже треба забрати.
Хорошо. Все, хорошо, це друга серія, не видавай секрети.